Був такий прикол, я знову хочу в Париж. Знову в Париж? Та ні, знову хочу. Але цього разу. Вуаля, вуаля, вуаля. Тан-тан-тан-тан-тан, та-тан-та-тан. <laughs> Всім привіт! На цей раз я дійсно не просто хотіла в Париж, але й там нарешті побувала. Це був мій дебют у Франції взагалі. І про Париж скільки було різних вражень від інших людей, від «о, що там дивитись, там взагалі нічого цікавого», до «це ж Париж, як це ти не була в Парижі?» І, в принципі, Париж ніколи не був моєю мрією, але якщо є така нагода, то я вважаю, треба побувати <laughs> хоч раз, щоб скласти власне враження. Про це і будуть мої відео. Одразу попереджу, воно буде не одне, я не майстер короткого жанру, тому мені все, щоб розказати все, що мені хочеться розказати, мені знадобиться декілька відео. І хоча ми там були доволі короткий проміжок часу, ми встигли обійти <laughs> багато всього, багато пам'яток, які в must-see. При тому, що Іра, яка планувала маршрут, сказала, що ми навіть половини запланованого не пройшли, але насправді мені здалося, що ми стільки всього побачили, що і стільки всього помітили, <laughs> що є що розказати. Тож почнемо. Прилетіли ми якимось чином на півгодини швидше, ніж мали. <laughs> Зазвичай з літаками ситуація буває навпаки. Затримки, а тут щось на півгодини раніше. Я ж кажу, з чим це пов'язано? Може, ми просто летіли не в годину пік і не було заторів на дорогах? А мама каже моя, що напевно просто летіли короткою дорогою. Напевно, вона має рацію. Перше, що впало мені в око, це природа. Вона така, як в Україні. Тому що останні 3 роки я живу в Швеції. І якщо подорожую, то це переважно або всередині Швеції, або Фінляндія, Латвія, Естонія, тобто всі такі північні країни, де природа відрізняється від української. Тому от у Франції це прям перше. Така, їдеш і ці там поля, дерева, як в Україні. Після автобуса ще було метро, і це перший раз, коли нам треба купити ці квиточки. Ми живемо в Стокгольмі, і в Стокгольмі для українців безкоштовний проїзд. Ми, в принципі, не знаємо, як це купляти, як цим користуватися, і куди їх там треба, ці квиточки, потім засовувати.
Куди, куди, куди? Ти розібралась? Ні. Да, забрала? А, воно як. Так, ё-моё. Сюди. Ти так береш.
І погладиш. Ю! Двері, двері.
Метро. Такі незвичні стільці.
Тут сидушки для вболівальників, як на стадіоні.
Проїхали декілька зупинок і зустріли такі цікаві назви: Сталінград, Інвалідес. В Стокгольмі я ж теж звертаю увагу на назви, і мені вони здаються більш поетичними. Мікрофон, вулиця Мікрофон, вулиця Сопрано, вулиця Рапсодія. <laughs> А тут Сталінград. І потяг в метро приїжджає не так, як в Україні справа, а зліва, як в Стокгольмі. Вагони було, що ми зустріли новий один раз, <laughs> але переважно ті, на яких ми катались, вони були дуже старі, дуже гучні і дуже брудні. Дуже цікаві поручні, точніше, їхня відсутність. <laughs> Оце один такий малюсінький поручень, а решті людей де триматись, незрозуміло. Двері відчиняються до повної зупинки потяга, тобто він їде, двері відчинилися, і він продовжує їхати. Для мене це так дивно. Перші негативні враження про Париж у нас почалися в готелі. Одразу, як тільки ми в нього зайшли. Цей готель такий цікавий, що я вирішила прямо зняти окреме відео, виокремити <laughs> все про готель і винести його за рамки нашої подорожі. Під вікнами всю ніч щось гомоніло, щось якісь розбірки були, було гучно і мені було так трошки лячно. Я така вся була напружена. <laughs> І зранку ми такі вийшли теж всі напружені. От, йдемо по вулиці, вроді все нормально, вже нема цих нічних гуляк, вони вже всі пішли спати. Люди миють асфальти, <laughs> асфальти поливають зі шланга водою, змивають всі ці нічні гулянки <laughs> з бідного асфальту, воно все стікає, стікає. І тут ми йдемо і зустрічаємо магазин «Нормаль». А у нас в Стокгольмі мережа цих магазинів, і тому прямо так тепло стало на душі, такий прямо острівець стабільності, <laughs> нормальності твоєї звичної. <laughs> Ми прямо, а, нам туди треба. І так підходиш на касу, а він тобі каже, не хей, як в Швеції, а каже «бонжур». І таке, <laughs> це просто оці французькі слова, вони зазвичай асоціюються, знаєте, з якимось приколом. «Бонжур, мадам», <laughs> а тут це кажуть тобі на повному серйозі. Таке одразу святковий настрій. Тільки ранок, ранок ранній, а тобі вже сказали «бонжур». А потім ти розрахувався і тобі кажуть «мерсі». В Швеції кажуть так, а тут кажуть не так. <laughs> Тут кажуть «мерсі». Власне, розпочинаємо наш перший день подорожі. У нас було всього півтора дня, але за ці півтора дня ми, я б хотіла сказати, пролетіли, як фанера над Парижем, <laughs> але тут значення трошки інше. Ми все ж таки галопом по Європам проскакали по всіх музеях і пам'ятках. Швидко, насичено, Не дуже, може, інформативно, але цікаво для того, щоб скласти якесь враження. І якщо щось зацікавило, то можна потім повернутися ще раз. <laughs> Але це така була оглядова екскурсія для нас. Світлофори. В Швеції, коли машина під'їжджає, він там горить червоним, але коли машина під'їжджає, він спрацьовує датчик і вмикається зелене для машини, машина проїжджає. Тобто світлофори реагують на машини, а в Парижі на людей. Тобто машини їдуть, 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 але ти коли підходиш до пішохідного переходу, то на тебе спрацьовує датчик і тобі вмикають зелене світло. Така відмінність. Ейфелеву вежу ми виглядали ще з балкону. Починали, ну де ж вона, ну де ж вона, чому ми її не бачимо з нашого шикарного балкону?
Кого не видно?
І потім, коли вже оце на метро під'їхали, вже підійшли, і вперше вона там десь проглянулась, наші враження.
Звісно, перший раз як побачила. А, вон вона, а вон вона.
Да, ми її нарешті побачили, ми ж до неї йдемо, ми до неї летимо. У нас по часу все було розраховано чітко. Спочатку Ейфелева вежа, потім Лувр, потім там ще щось. Але ми приходимо до Ейфелевої, черга нескінченна. Але нам не страшно, ми купили квитки заздалегідь. Але не можемо знайти, хто нас заведе, кому ці квитки показати. Ми ж підходимо до співробітника без черги, кажемо, подивіться, куди нам треба. Вона каже, це не тут. Але я мушу сказати, що співробітники доволі чемні, намагаються допомогти. Не такий розводняк, як в готелі. І взагалі в туристичних місцях оце враження, да, як раніше було, що усюди на кожному кроці тебе хочуть надурити. <laughs> В принципі, таке тут теж є, але от в таких офіційних місцях, як Ейфелева вежа, все ж таки доволі компетентні і приємні співробітники. Це прям великий плюс місту. Нам підказали, виявилось, нам треба було так само, тільки з іншого боку підійти, обійти вежу. А час вже піджимає. Ми підходимо, там така сама здоровезна черга. І знову не розуміємо, куди піти. Потім почали роздивлятися, знайшли наш тур, у якого ми купляли, але вони якось не дуже там стояли з прапорцями і звали «підходьте сюди, підходьте сюди». Тобто нам довелося їх шукати. Тому порада: беріть час з запасом. <laughs> Навіть коли здавалося, що у нас є запас, виявилось, що його немає. Ми не запізнилися, але вже трошки напружувало, що часу залишається мало, вже на Ейфелевій ми зможемо побути менше. Трошки нервово від цього стає. Тому краще закладати більше часу на всякі форс-мажорні ситуації. Незважаючи на те, що квитки у нас були куплені заздалегідь, все одно в деяких чергах доводилось постояти. Але подяка Ірі, яка займалась плануванням маршруту і покупкою всіх цих квитків, За те, що все ж таки наші черги були набагато менші, тому що якщо б ми в цей день ще стояли в чергах за покупкою, спочатку за покупкою, потім на вхід, то це можна було б там провести багато днів. <laughs> А так як у нас було тільки 1,5 дні, то це дуже круто, що всі квитки були вже куплені. В Ейфелевій вежі можна піднятись на другий поверх, навіть пішки можна піднятись, але у нас, на щастя, був ліфт, і це таке приємне відчуття, <laughs> коли ти заходиш, нарешті я людина бізнес-класу, я без черги, у мене квиток на ліфт. І на саміт. Саміт – це найвища оця платформа, куди пускають людей, і у нас був квиточок прямо туди. Туди теж виявилось не так просто його дістати, розбирають, розгрібають, і на ту годину, яку ми хотіли, вже квитків не було. Тому ми взяли от на ранню годину, але я не шкодую, мені сподобалось зранку побувати на горі Ейфелевої вежі. Значить, ліфти. Спочатку підіймають на нормальному ліфті на другий поверх. Там можна погуляти по цьому другому поверху, але ми вирішили спочатку все ж таки з'їздити на гору, а потім спуститись і догуляти свої години. До речі, знаходитись там можна необмежену кількість часу. Головне вчасно зайти, а потім можна гуляти. А от коли ми поїхали на гору, це було страшно. Ліфт той, що на другий поверх везе, він, по-перше, мені здалося, що більш повільний, по-друге, він їде трошки отак під нахилом і такий, як фунікулер. <laughs> І так спокійненько тебе підіймає. І все ж таки висота не та. А от коли ми вже підіймались по цій штуці, прям по цій вежі, страшно ставало з кожною <laughs> наступною секундою. Я вже дивлюсь, все вище і вище і вище. Стала ж біля вікна, щоб ж все видно було. Просто я думала, у мене тільки клаустрофобія, а виявилось ще й страх висоти. <laughs> Оце я дивлюсь і думаю, коли кінець? Нас на місяць везуть чи куди? Нас випустять чи не випустять? Коротше, ми під'їжджаємо на гору, і я розумію, що я хочу... Ми ще не зупинились, ми ще їдемо, <laughs> але ми їдемо і воно не закінчується, і я розумію, що я вже хочу вниз. І я думаю, напевно, я зараз з цим же ліфтом поїду вниз. Але потім згадала, що за цей саміт ми платили окремо, і жадібність мене випхала таки з ліфту, мені <laughs> довелось вийти, попри страх. Але коли виходиш з ліфта, вже не так страшно. По-перше, закритий майданчик, по-друге, нічого не рухається <laughs> поруч з тобою, ти просто стоїш, все таке стабільне відносно і вже спокійніше. І з цього закритого майданчика можна піднятися ще вище, і там, такі решіточки, і дивитись на місто згори. Високо. Ну, я, знову ж таки, не прямо фанат такого вигляду міста. Ну, просто будинки, будинки, будинки. Ну, один раз побачити, напевно, воно того варте, не знаю. Я просто не знаю, скільки ми за то платили, чи набагато воно дорожче, ніж просто піднятися на другий поверх. Ну, Цікаво, і в принципі ліфт сам, це відчуття страху. <laughs> Ну, люди ж платять за американські горки, щоб було страшно. Ну, напевно, тут принцип такий самий. Якщо подобається, коли страшно, ну, напевно, треба покататися <laughs> принаймні на цьому ліфті. Я була здивована кольором вежі, я була впевнена, що вона чорна. Потім, коли ми побачили її вживу, я була впевнена, що вона коричнева, а врешті ось такий у неї колір. Я не знаю, як його назвати, оливковий. А взагалі цікаво подивитись зблизька на деталі, на оці завітушечки, на ці здорові болти, на оці механізми, які підіймають ці ліфти. Все ж таки воно таке все масштабне, все таке велике, і воно працює, і його створили люди. І воно не падає, <laughs> на щастя. І це дивує. Ці ліфти, що на другий поверх підіймають, такі містки. Той, що на саміт везе, він поменше. І в кожному працює така людинка-ліфтер, <laughs> чи як його називати, який керує цим ліфтом. Вигляд з цього саміту на місто симпатичний, але воно все так далеко від тебе знаходиться. Ну, просто якби місто собі місто, як з літака, але з літака при посадці, тобто там мало часу роздивитись, а тут трошки більше погуляти, подивитися, <laughs> як виглядає місто згори. Нам пощастило, була сонячна погода. Я не знаю, як в туман, напевно, взагалі не цікаво, а в хмарну погоду я не знаю, на якій висоті осідають хмари. <laughs> Напевно ж, вони нижче за вежу, і тоді ти там теж, в принципі, нічого не побачиш. Також на цьому саміті можна придбати 2 келихи шампанського з ікрою. Це коштує 78 євро. Але там немає ані столиків, ані стільчиків, і, як на мене, це не романтично абсолютно. І плюс, бачила, люди брали, і, здається, у них були пластикові <laughs> келихи, що теж не романтично, погодьтеся. Тут вказана висота, на якій ми зараз знаходимося. Тут є ще ось така добірка веж, і, звісно, ми намагалися знайти свої. Стокгольм і Київ. А далі був спуск на ліфті. Спускатися виявилося ще страшніше, ніж підійматися. Тому що коли ти їдеш вгору, земля якось повільно від тебе віддаляється, а <laughs> коли ти їдеш вниз, то вона наближається з шаленою швидкістю до тебе. Це по-перше. А по-друге, це відчуття, ну, ви знаєте, в ліфті, да, коли вниз їдеш, душа прямо підстрибує вгору, прямо підстрибує. <gasps> Це падіння. Перші секунди дуже страшно, <laughs> потім трохи легше, але все одно. В сумі мені здалося, що спускатися ще страшніше, ніж підійматися. На другому поверсі виходиш, тебе вітають, зустрічає людина і каже тобі:
Bonjour, bienvenue, welcome to the second floor, top floor this way, sommet par ici.
Далі ми гуляли по другому поверху, і мені здалося, що вигляд саме на місто з цього поверху симпатичніший, тому що воно все ближче знаходиться, і ти можеш роздивитися парк, якусь будівлю, воно не все зливається в якісь маленькі Квадратики, а все ж таки можна роздивитись і, ну, як на мене, краще. Тут два рівні, можна піднятися на другий рівень, він без решітки і, виходить, дуже класні кадри. Тобто ти стаєш і прямо вигляд на місто шикарний. Кадри з висоти класні, виходить. Тут згори роздивлялися кораблики, ми ввечері теж на такому плануємо покататися, у нас вже куплені квитки. І цікаво, тут же і хмарочоси стоять, і поруч з ними такі історичні невисокі будівлі. І коли вже спустилися, хочеться походити біля цієї вежі, там, до речі, територія симпатична, і хочеться її пороздивлятися і з такого ракурсу, і з такого, і пофоткатися, і познімати, бо не кожен день ти буваєш біля Ейфелевої, тому ніби вже все зняли, ніби вже все сфотографували у всіх ракурсах, яких тільки можна, але уходити все одно не хочеться. Ну, давайте ще трошки, давайте ще трошки, та там вже Лувр на нас чекає. <laughs> А Ейфелева все ніяк не відпускає. Далі ми пішли в Лувр. На етапі покупки квитків заздалегідь я казала, що я не хочу туди йти, але втім, ну, дівчата йдуть, кажу, ну ладно, вже Лувр так Лувр. І врешті буде окреме відео про Лувр. <laughs> Потім. Думаю, на цьому місці слід зробити паузу. До наступного відео. Продовжимо трошки пізніше.
Людиною першого класу, а бізнес-класу, бізнес-класу, а у нас ліфт включений. Ой, блін, мені не подобається. Я не хочу в Лувр, я не хочу в Лувр. Ну що, готові, поїхали.